Кажуть, коли говорять гармати, музи мовчать. Але в цій війні музи не просто не мовчать, вони стали до зброї.
Музика – це теж зброя, але вона стріляє не кулями, а вірою, силою і любов'ю до життя. Іноді одна пісня може зробити більше, ніж тисяча промов.
Українська музика сьогодні звучить і на передовій, і в тилу. Вона підтримує, надихає, дає сили і віру. Наші артисти не лише співають для воїнів, вони самі стають воїнами.
Після повномасштабної війни багато хто з наших виконавців стали захисниками України. Андрій Хливнюк, Тарас Тополя, Сашко Положинський, Олександр Ярмак, Міша Крупін і багато інших.
І це далеко не увесь перелік талановитих людей, які можуть не лише надихати, а й захищають українців від кацапської навали.
Наша фінальна пісня – це шана тим, хто бореться за Україну і словом, і ділом, і музикою.
Здавалось, що музика зникла, коли в 22 лютий у очі війни примусив нас зазирнути.
Хотів, щоб до тиші ми звикли, щоб музи мовчали покірно, але голосніше гармат музи стали співати.
Нотами дуже простими і дуже простими словами, та музика нам свідомість тоді зберігала.
Точніше за будь-який постріл, пісні ті у серце влучали, і серце биття било ритм, що вільно звучала.
Музика тривожних часів, музика, що втримала всіх, музика нагадувала, що ми ще живемо. Музика, що йшла не зі сцен, музика поміж сирен, музика нагадувала, що ми ще стоїмо.
Змінились музичні формати, інакшими стали концерти, спустились в метро і глибшими стали їх сенси.
Гастролі змінили маршрути, формальними стали підмостки, Де музика справді лилася від серця до серця.
Та музика, наче багаття, здіймалася іскрами в небо, і в полум'ї тому згорало чуже та вороже.
Очистились рими і ноти, і нас повернули до себе.
Звучання нове вже ніхто заглушити не зможе.
Музика наших часів, музика, що втримала всіх, музика, що як оберіг захищає все своє, музика, що була і є, музика, що віру дає, музика, що каже нам всім, що ми є, ким ми є.
Військовослужбовець сил безпілотних систем Мойсей Бондаренко. Ми дякуємо тобі в твоєму обличчі, дякуємо всім силам оборони, дякуємо всім, хто боронить нашу Україну. Дякуємо вам, хлопці та дівчата. Ви наші справжні герої. Дякуємо, слава Україні! Єдиний квартал сьогодні для вас.